Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Юрій Діденко, голова Миколаївської краєвої організації Народного руху України. Добрий день, Юрій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і відразу скажемо нашим глядачам, що сьогодні є те, що називається спеціальний привід для розмови, а саме сьогодні, 20 лютого, в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Рівно 11 років тому відбувся масовий розстріл учасників Революції Гідності на вулиці Інститутській. Ну і фактично можемо говорити про те, що події цього дня стали такою свого роду кульмінацією, таким переламним моментом в безпосередньо подіях революції. Тому згадаємо і це все згадаємо. Ну і, звичайно, поговоримо про поточну ситуацію і в Україні, ну і відповідно навколо неї. Тому для початку, з вашої точки зору, от власне протистояння, яке відбувалося безпосередньо в столиці, в центрі Києва, от тоді, 11 років тому.
Ну, вона не тільки...
Чи можна... Давайте так, я сформулюю таке питання. От саме це протистояння, в тому числі збройне протистояння, яке там відбувалося, чи це уже і був початок російської агресії проти України? Чи, власне, російська агресія стала, ну, почалася трохи пізніше, з зелених чоловічків в Криму, коли Російська Федерація зрозуміла, що вона фактично втрачає контроль над Україною?
Ну, я думаю, що початок протистояння такого яскравого почався в листопаді 2013 року, коли Янукович не підписав асоціацію з ЄС. Це було початок якраз того протистояння, коли росіяни пообіцяли йому там 15 мільярдів відступних, там частину вони там успіли йому віддати. Ну і потім уже розпочався Майдан, коли студенти вийшли в знак протесту, то що Янукович, який обіцяв під час своєї виборчої кампанії, він весь час обіцяв, що ми підпишемо асоціацію, будемо рухатися до ЄСу. Це були його обіцянки яскраві, і ці обіцянки весь час вони підтримували. І тільки в останній день в Вільнюсі, коли там вже дійшло до підписання, ні з того, ні з сього Янукович відмовляється підписати, а Азаров каже, що нам туди не по дорозі. Весь час, скільки там під час президентської цієї каденції Януковича все було по дорозі, по дорозі, вдруг, ну зрозуміло, відбувся дзвінок чи вказівка із Москви, що асоціацію не підписувати, і це був початок, будемо, тої фази, яка сьогодні переросла у відкриту війну з 22-го року, а то от був самий спусковий крючок. І протести на Майдані, вихід студентів, потім мільйонні демонстрації, виступи київлян, мешканців всієї України. Ну і кульмінацію, ну, можемо згадати 16 січня, коли були прийняті драконівські закони, які там буквально там Україну переводили в ран диктатури. Ну і протистояння то не зупинило, люди не злякалися, залишилися на Майдані. І кульмінацією цього стало розстріл учасників протестів на Майдані. Ну, я думаю, не без участі російського спецназу, російських інструкторів, які, я думаю, активно радили, що треба примінити силу, так як вони зробили і зовсім недавно у Грузії, коли розігнали там учасників протестів. То все просто Росія, вона просто повторює те, що завжди робила, і ті розстріли були якраз початком оцеї активної фази протистояння, російсько-українського протистояння. Ну, а в Крим, то ми можемо згадати медаль за освобождення Крима, де дата стоїть 20 лютого. Янукович ще залишався президентом, а Росія вже роздавала медалі за освобождення Крима. Зрозуміло, що Росія без України то не до імперія, і зрозуміло, що Путін, який весь свій президентський термін насаджував російські імперські наративи, не міг поступитися від того, і під впливом своїх там кураторів, таких як Дугін, зрозуміло, що вони робили все для того, щоб Україна залишилася в орбіті впливу Росії. А просто після Майдану Гідності, після розстрілів на Майдані, Росія, зрозуміло, зробила невідворотній крок в бік Європейського Союзу. І ми потім вже бачили, як Петро Порошенко підписав...
Україна, вибачте, ви сказали Росія. Невідворотний крок.
А, не Україна, да. Да. Ну, зробили крок, який розривав нас із Росією, з Російською імперією, з колишньою Совєтською імперією.
Ну, а от фактично ближчого понеділка, 24 лютого, ми будемо відзначати вже 3 роки, як почалося повномасштабне вторгнення. З вашої точки зору, знову ж таки, з точки зору вашого політичного, життєвого досвіду, в якій стадії цієї війни, цього протистояння ми знаходимося? Це кульмінація, це тільки початок, чи, можливо, це вже рухається все-таки до якогось фіналу?
Ну, сьогодні такі світові розклади показують, що ніхто не збирається відступати, хоча наш стратегічний партнер робить зовсім неоднозначні кроки. І якщо тут ми згадаємо Майдан, повернемося до Майдану Гідності, пам'ятаємо Вікторію Нуланд на Майдані, американську підтримку, там, хоча там хтось каже, що там вона була не тільки моральна, ну, але в першу чергу, що вона була моральна, бо приїжджали американські представники, приїжджали європейські представники, і вони підтримували активно Майдан. Ну, а сьогодні бачимо, що зовсім інша ситуація, що Трамп розвернувся в бік нашого президента, зовсім недобрі речі, м'яко кажучи, там висловлює в його бік. Ну і договорився до того, що чуть не Україна напала на Росію. Ну, мені важко судити, просто це якийсь сюр, якщо дивитися з здорової точки зору, і вона просто тупо не сприймається. Ну, його не сприймають не тільки там в українці, його не сприймає цілий світ. Його сьогодні 20 європейських лідерів, плюс Канада, зовсім недавно і Австралія заявила, що це абсолютно є дії Трампа абсолютно неадекватні. Ну і зійтися із вбивцею мільйонів українців, ну, просто це ганьба для американської демократії і до тої поваги, яку ми завжди висловлювали. Ну і сьогодні висловлюємо американському народу за його підтримку у нашій боротьбі трьохрічній. Хоча той же Трамп, він надав нам першу допомогу, джавеліни передав, іншу зброю, то його була перша така підтримка. Сьогодні незрозуміло, під якими впливом перебуває американський президент, хоча тут можна багато розглагольствувати. Ну, але дуже сильно ми все-таки сьогодні залежимо від американської зброї, від їхньої підтримки, від фінансової підтримки. Тому я сподіваюся, що зовсім скоро все-таки світові лідери, демократична спільнота все-таки приведуть у відчуття реальності американського президента.
Ну, дійсно, ви абсолютно справедливо говорите про те, що в сьогоднішній ситуації досить серйозне значення буде мати позиція європейських лідерів, європейських країн.
Так.
Ну і знову ж таки, чи готові вони до якоїсь такої більш радикальної, не знаю, якихось радикальних зусиль, радикальних дій стосовно підтримки України?
Знаєте, тут у них вже виходу немає. Там, ну, при всій повазі до Європи, зрозуміло, що вони жили під, починаючи з 45-го року, вони жили під американською парасолькою, під американським захистом. І пам'ятаємо той скандал, що деякі держави не мають 2% ВВП на оборону. І сьогодні дійсно в них немає ні озброєння, і ну, взагалі Європа стала беззбройною, беззахисною, якщо американці завтра покинуть європейський континент. Хоча, ну, я сподіваюся, що цього не станеться, але в Європі сьогодні є сильний захисник, це Україна. І якщо Україну підтримати, дати їй належну зброю, навички, і все українців все є, я думаю, що українці за підтримки європейців.
Ну так тут, вибачте, ви трошки якось у ваших словах ми чуємо якесь протиріччя, тому що якщо Європа готова надавати цю зброю, то значить вона в неї є. Але ви самі кажете, що все-таки проблеми, що сама Європа беззбройна.
Ні, я кажу, в Європі є.
Тому
Ні, в неї є багато складів,
мова має йти про те, щоб Європа згуртувалася
без сумніву.
і почала
Почала виготовляти зброю, і сьогодні вона ці вже кроки робить. Зрозуміло, що ці кроки треба було робити, якщо не там з 2014 року, то хоча б з 2022 року потрібно було ці заводи запустити. А ми пам'ятаємо, скільки Європа збирала 1,5 мільйона снарядів для українців, 150. Це ціла була ініціатива президента Чехії, який збирав по всьому світу, скупляв ці снаряди для українців. В той час, коли Північна Корея без проблем надавала снаряди, пушки і навіть сьогодні людей для війни в Україні. Да, тому, але порівнювати Південну Корею і 500 мільйонну Європу із Південною Кореєю, навіть з тою Росією, в якої ВВП там ну, просто мізерні проценти складає порівняння з європейським ВВП. Тому зрозуміло, що сьогодні Європа має потуги, ну, але вона розслаблена, розгублена. Зрозуміло, що немає сьогодні належного лідера, який би міг би повести за собою Європу. Сьогодні цю ініціативу взяв на себе Макрон. Я сподіваюся, що після виборів у Німеччині туди підключаться інші лідери Німеччини, і дійсно тоді Європа зможе згуртуватися і дати належну підтримку українцям, які зможуть дійсно зайняти, як кажуть вони, сильну позицію у переговорному процесі з Росією.
Ну, а тут же тепер ставиться питання про можливість проведення виборів в Україні. З огляду на те, що, ну, власне, знову ж таки, на вас і політичний досвід в тому числі, ви були народним депутатом України, як оціните саму можливість проведення виборів?
Ну, поки є військовий стан, виборів бути не може. Завершення там перемир'я, ну, та послідовність, яка пропонується там Путіном, а потім устами, повторюється устами Трампа, вона є абсолютно не підходить для того, щоб проводити вибори. Бо не можна там, як вони пропонують, там зупинити, от ми тут зупинимося на те і почекаємо і проведемо вибори. Вибори – це не тільки там зміна влади, це і великі ризики для України, бо ми знаємо, як у нас відбуваються вибори і що в нас може статися. Потрібно враховувати, що і вплив Росії тут потрібно убезпечити. А п'ята колона, я думаю, що коли ми бачимо, як працює Росія з тою самою альтернатива для Німеччини, я думаю, що вони сьогодні покладають надії, що все-таки вдасться їм змінити президента Зеленського на когось іншого. Ну, але я думаю, да.
Ну, а я перепрошую, ви бачите якогось вираженого проросійського лідера сьогодні в Україні, який
То не обов'язково там він буде виражений яскравий, то може такий бути патріот, як Трамп. Да. А здати Україну там Росії чи Трампу, і тим більше, що то сьогодні воно всім вигідно. Я думаю, що вибори, за моїми прогнозами, в цьому році їх зовсім не проглядається. Там, що б вони там би не робили і чого б вони там би, як щоки не надували. Я думаю, після того, як Путін кине Трампа, там ситуація може дуже радикально змінитися. Ми ж живемо в такий турбулентний час, що досить складно щось там прогнозувати. Тут буквально сьогодні на сьогодні ситуація може змінюватися дуже різко, бо ніхто не сподівався, що от такі заяви відбудуться після зустрічі там Путіна і не Путіна, а делегації.
представників, да, делегацій.
Да, делегації Росії, України, і що тут такі різкі заяви від Трампа. Ну, сьогодні в Україні перебуває Келлог, він щось дивиться, по ньому пострілюють, там, прилітають шахеди по Києву, коли він там сьогодні. Я думаю, він поїде, відвідає деякі ділянки українського фронту, подивиться на ситуацію, яка. Ну, я не думаю, що він буде дуже сильно впливати на ситуацію, але все-таки якусь реальну ситуацію він зможе донести там до того самого Трампа. Інша справа, чи буде Трамп дослухатися, бо ми бачимо, спочатку Келлог був, він відповідальний за російсько-українські перемовини, а тепер бачимо, що то все воно розділилося, що він за шматок Європи і Україна, за Росію там інша людина відповідає. Тому сьогодні дуже складно там спрогнозувати, як будуть відбуватися події, розвиватися після приїзду там його в США. Але і в самих Сполучених Штатах все там не дуже так просто і неоднозначно всі так сприймають дії.
Та почекайте, мені здається, що в Сполучених Штатах там просто значна частина людей просто переживає шок від того, що відбувається.
Без сумніву, ну,
Просто у нас, умовно кажучи, ми можемо отримувати сигнали від тих українців, які виїхали, ну, змушені були покинути Україну там в рамках програми U4U.
Так. Ну і
Ну, власне, там все це просто обвалюється, ну, миттєво. Люди втрачають навіть якусь надію, перспективу на те, що їм жінки, діти, що вони зможуть дочекатися хоча б кінця гарячої фази там у безпеці на території Сполучених Штатів.
без сумніву, що вони програми
Це все настільки змінюється стрімко.
Ну да, тому я думаю, що ця ситуація абсолютно, да, ситуація абсолютно є ненормальна з боку от, цивілізованого демократичного світу, до якого належать і були лідером цього демократичного світу Сполучені Штати Америки. І сьогодні ми бачимо, як це все якось перевертається, коли цінності Європи, демократичного світу якось різко починають розходитися із цінностями Америки, яка була прапором цього вільного світу. Вона цей демократичний світ і ці цінності принесла і до нас, і в Європу, і працювала з тим, і намагалася підтримувати. І сьогодні, ну, такий облом.
Так вибачте, може світ уже так критично, кардинально змінився, ми просто ще, ну, просто цього не зрозуміли і не готові прийняти, а потрібно вже приймати.
Ні, ну, я думаю, що світ, який пропонує Трамп із Путіном, це є абсолютно неприйнятний світ для цивілізованого світу, для тих, хто ну, привикли жити в нормальних умовах, хто привик дотримуватися правил. Якщо гра без правил, то в принципі, я думаю, що при належній кількості озброєння Україна може грати цю гру. Вона сьогодні має потужну армію, вона має потужні збройні сили. І я думаю, що ми можемо теж диктувати якісь свої умови, але для цього нам потрібно дійсно відігнати там російського супостата від своїх кордонів. Ну, а це тільки можливо ну, сьогодні при підтримці тих самих Сполучених Штатів Америки і Європи. По-іншому я сьогодні поки...
А як оціните цю ситуацію, що Україні пропонують підписати угоду стосовно, ну, фактично передачі там якогось відсотку значного корисних, контролю над корисними копалинами?
Ні, прихід інвесторів це є абсолютно нормально. Але, ну, ми не бачили тієї угоди, можна говорити то, що написали, що то грабіж, що то там репарації, то можуть подаватися, а можуть дійсно, якщо то відповідає дійсності та угода, то дійсно, ну, то навіть принижує самі Сполучені Штати Америки. Ну, а з другого боку, я б ще тут би інше сказав би. Сама подача, от, пропозиція там американцям, що там ми вам щось заплатимо, то була з нашого боку абсолютно аморальна. В якому плані, що ми стояли на Майдані і сьогодні стоїмо за цінності, а не за ресурси і за гроші. Ви забрали в нас ядерну зброю на трильйони доларів. А сьогодні вимагаєте, щоб ми повернули вам 50 чи 60 мільярдів. Ну, Трамп там говорить, це там взагалі, я ж кажу, сьогоднішня політика – це сплошний сюр. Бо один представник адміністрації президента там Америки каже, що от зайшло 60 мільярдів, Трамп тут ні з того, ні з сього говорить 350 мільярдів. Так скільки туди тих грошей, ніхто нічого не знає і говорять в разнобой. Європа, да, вона посчитала, вона каже, ми дали вам 120 мільярдів. Там з боку Америки, то, я ж кажу, то ж, по-моєму, здається, Келлог казав, що зайшло 65 мільярдів в Україну. Там. І сьогодні там ці розбірки. Ну, а я зі свого боку кажу, що ми стоїмо за свою незалежність, за свободу. Ви там собі залиште нас спокій, ми будемо собі жити спокійно, розвиватися, каже, рухатися разом з європейськими країнами до нормального цивілізованого життя. Ну і, ну, на жаль, не всім подобається така позиція України, тому ті, хто приходить на українську землю, він буде вбитий.
Добре, тоді повернемося ще до теми можливих виборів. Ну, я не знаю, мені здається, от коли я там пересуваюся по місту, як мінімум з середини січня, і бачу по місту бікборди і сітілайти Геннадія Друзенка, перший мобільний добровольчий шпиталь, Президент великими буквами шпиталю, пора лікувати Україну.
Президента.
Ну хіба це не початок виборчої кампанії?
Да, я згідний з вами, але вона вже не вперше стартує, тому що сигнали про виборчу кампанію йдуть із Офісу президента. І, власне, оце їхня гра. Я думаю, що сьогодні треба грати не на вибори, сьогодні треба грати, щоб зберегти Україну, захистити Україну, а потім уже вибори. А в нас «Слуги народу» вже там півроку роздають газету там, і так далі, і так далі. Зрозуміло, що це є елементи виборчої кампанії, але я думаю, що замість того, щоб пускати гроші на газети, все-таки треба краще давайте на снаряди мінометні, давайте на снаряди до 155 міліметрові, до пушок, гармат, і тоді будуть вибори. А так вибори можуть бути тільки тоді, як Путін прийде, то тоді він зробить вибори. Він не буде розбиратися, ти слуга народу, не слуга народу. Половина переселиться до Сибіру, половина будуть розстріляні, і на тому все завершиться. І завершаться всі вибори.
Добре, ми бачимо, що певний час тому було введено низку там досить серйозні економічні санкції проти низки діячів політичних, різного політичного спектру у нас в Україні. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що там багато з тих, хто там є в тому списку, включаючи Медведчука, вони заслуговують. Ну, а Порошенка, який зробив Томос, зробив асоціацію для України, ну і робив все для того, щоб відродити українську армію. Ну, я не думаю, що Зеленський більше робив для України, розказуючи, як Росія відсуває кордони. Сьогодні вона відсуває кордони, да, він це бачить в статусі президента. Ну, так доля повернулася, що то він розказував і насміхався з України, яка вона там недолуга, а сьогодні він є президентом цієї недолугої країни, яка вже 3 роки воює з другою армією світу. Тому тут, знаєте...
Ну і фактично для багатьох людей в Україні і за її межами він є лідером цієї боротьби.
Так, без сумніву, я нічого не кажу, я ж у позитиві це все кажу, що так доля його звернула, що він, починаючи з 5-го року, весь час українців робив дурачками, насміхався над ними, як міг. І це не є проблема, там TikTok, все це зараз, всі ті виступи, всі сьогодні є. Але сьогодні дійсно він згуртував українців, не втік під час початку військових дій, не виїхав, хоча йому пропонували. Він залишився в Україні і сьогодні дійсно протистоїть як головнокомандувач Другої армії світу. Хоча і помилок Наробив він багато, але як лідер його визнають в світі, його поважають, навіть протистояння із Трампом його підтримали більшість світових лідерів, і, ну, всі європейські лідери, і та сама Австралія, і та сама Канада. Всі демократичні лідери стали на сторону України, президента Зеленського. Зрозуміло, що президент, він представляє Україну і виконує місію по її захисту, і нема тут на то ради, як той казав. Ну, але там санкції там проти Порошенка, лідера найбільшої опозиційної сили в парламенті, яка, ну, єдина показує, що, ну, і скільки він зробив для фронту, передав і снарядів, і техніки різної, ну і його вплив там під час зустрічі з лідерами світу на підтримку України, це не треба відкидати. Я не думаю, що сьогодні це на часі. Сьогодні дійсно треба згуртуватися, каже, об'єднатися і спільно відстоювати інтереси України. Я не думаю, що 5-6 тих переговорників з Офісу президента сьогодні можуть упоратися з ситуацією, яка сьогодні складається в Україні і світі. Сьогодні потрібно залучати більше фахівців до роботи, більше дипломатів розвивати. Ну, бо, на жаль, так складається враження, що в нас дипломатія однієї людини, це тільки Зеленського. Я думаю, що цей список потрібно розширити. Я думаю, що місця для слави вистачить усім, аби ми тільки відстояли незалежність своєї держави.
Народний рух України залишається гравцем на політичному полі?
Ну, ми працюємо і з виборцями, і проводимо і наради постійні, і заходи проводимо постійні. Ну і багато наших людей знаходяться сьогодні у військах, на фронті, і гуманітарну допомогу ми надаємо військовим. Ну, і я ж кажу, що багато, на жаль, багато наших людей вже і загинули під час війни. На жаль, початкової фази багато загинуло, бо якраз туди в перші дні на передову потрапили найбільші патріоти України. На жаль, багатьох із них вже сьогодні немає серед нас. Ну, але ми продовжуємо працювати, але і смутком хочу сказати, що, на жаль, так часто в Україні буває, що українці часто доручають владу тим, хто українську владу, тим, хто не любить Україну. Ну, це є найсумніше у цій всій історії.
Добре, підводячи підсумок розмові.
І повертаючись до того, що ми починали, до 11-ї річниці масових розстрілів учасників Революції Гідності. От сьогодні, через 11 років, який головний висновок можна зробити з тих подій?
Знаєте, я хотів би сказати, що смерті Героїв Небесної Сотні не були даремні. Вони нас від'єднали від Російської імперії, і це нам дається великою кров'ю. Але якщо хтось думає, що якби ми не вийшли на Майдан, а залишилися під впливом Російської імперії, то сьогодні б українці вмирали не за свою землю, а за Російську імперію, тільки вже, може, на землях Польщі, а може й Португалії, Прибалтики, були б гарматним м'ясом для Російської імперії. Тому нам треба відстоювати свою українську державу. І, як казав Тарас Григорович Шевченко, у своїй хаті своя правда, своя воля.
Дякую, Юрій Леонідович, за інтерв'ю. Дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
До перемоги.